Яких тільки приводів не вигадували наші жіночки, аби хоч на годинку збігати до клубу. Скільки було вигаданих історій, скільки докорів від рідних та близьких.
Так, дуже важко. Треба все вдома переробити, щоб встигнути на репетицію в назначений час. А рідня вся як змовилась. От що ти там забула? От скільки ти там стирчати будеш? Ой, нелегко бути артисткою з народу.
А після концерту, мов нічого й не було, кажуть, яка ж ти в нас розумниця, така ти в нас талановита.
Повністю підтримую, тому що рідним важко зрозуміти, скільки ти витрачаєш сил, вдосконалюючи себе. На сцені ти одна, а в житті зовсім інша.
Жінка, я вдома.
Ой, мій коханий, ну проходь, проходь, сідай, посідай повечеряй смачненько, а я зараз.
Неначе кінець світу завтра. Чи може я в раю?
Ничего себе.
Чи може підступна зміюка щось задумала? Ти диви, як вирядилася. Зачіска, помада. Що ж вона? О, в мене ще є. Так. День народження в неї вже було. У тещі? Фу, я вже пережив. День першої зустрічі ще не скоро. Весілля? Та ні, вроді. Що ж тоді?
Смачно.
Смачно. А що за привід?
Та що ж я не маю права своєму коханому чоловікові строїти романтичний вечір? Чи що?
Ой, ой, мені завтра рано на роботу. Я так заморився, сил немає. Кишки до хребта прилипли. Якби ти бачила, як я, як та собака побита, повз до хати.
Я так же ж мріяв тебе побачити, поки зімлію.
Ой, який ж ти в мене романтичний. Отож посидь, повечеряй, випий чарку другу, а я схожу до мами. Ось.
До мами?
Ага.
Ну, іди, іди. Як камінь з душі оце. До мами? Причепурилася й до мами. Любовника вона собі знайшла, зміюка. Я щас їй. Ні, все-таки. Лазить. Та ні, все-таки візьму.
Ой, дівчата, добрий день, дівчата, добрий день. Ледве вирвалася із дому. Прийшлося чоловікові збрехати. Ну, втекла все-таки. Давайте заспіваємо, давайте.
По полю вітер гуляє, стелиться низом туман. Там у зеленому гаю козак з дівчиною гуляв. Там у зеленому гаю козак з дівчиною гуляв. Довго вони там гуляли, до них циганка прийшла. Дай мені руку, дівчино, правду скажу тобі я. Дай мені руку, дівчино, правду скажу тобі я. А я циганам не вірю, милий кохає мене. Вийде циганка із гаю, слухать не хочу тебе. Вийде циганка із гаю, слухать не хочу тебе. Циганка з гаю не вийшла, стала вона на краю. Чує, як плаче дівчина, плаче в зеленім гаю. Чує, як плаче дівчина, плаче в зеленім гаю. Не кидай, козаче, дівчини, бо вона ще молода. В неї ні батька, ні неньки, кругла вона сирота.
В неї ні батька, ні неньки, кругла вона сирота. По полю вітер гуляє, стелиться низом туман. Раніше гуляли ми в парі, тепер гуляє він сам. Раніше гуляли ми в парі, тепер гуляє він сам.
А тепер давайте заспіваємо дівочу ту пісню, з якою ми їздили і виступали у Києві на першому національному проєкті «Хвольк Музик».
За вікном летить туман вогкий, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожи, та й очима карими, а мене ти приворожи, та й очима карими, і за гаю місяць вируша, небеса чарує хмарами, а у мене болить душа, як іде з дівчатами, а у мене болить душа, як іде з дівчатами. Мимо двору знову ти пройшов, як калина вікна осіяв, неспокійна моя любов, доленько дівоча я, неспокійна моя любов, доленько дівоча я. За вікном блакитна ніч шумить, Розійшлись подружки парами, а тебе як приворожить, та якими чарами, а тебе як приворожить, та якими чарами. Давайте заспіваємо пісню наших батьків. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, того любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, того любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тебе з собою ходити мушу, причарувала серце і душу, тебе з собою ходити мушу. Ходити буду, любити буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду. А я не вийду з тобою, не стану, а я не вийду, з тобою не стану, я пришлю сестру такую саму, а я не вийду, з тобою не стану, я вишлю сестру такую саму. А я з сестрою вечір постою, а я з сестрою вечір постою, не та розмова, що із тобою, а я з сестрою вечір постою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не тії слова, не та розмова, не тії слова, не біле личко, не чорноброва, не та розмова, не тії слова, не біле личко, не чорноброва. В саду гуляла, Квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.